колеги Віталій Васильович про внесення змін до рішення сімдесятої сесії Хмельницької міської ради восьмого скликання номер тридцять два сорок п'ять від вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року про проведення заходів щодо ліквідації Лелітського закладу дошкільної освіти Хмельницької міської ради. Прошу.
Це вже ми його піднімали ліквідацію, тут же юридичні питання, ми не можемо його зареєструвати, зняли з державного реєстру, тут ще поправочки просто до реєстру. Ну я ж там, що мені сказали, що опять нам передали лелітку обратно.
Кого?
Лелітку обратно передали.
Ще раз?
Виконкому лелітку обратно нам передали двадцятого числа, я навіть не знав. Ну зараз поки рішаємо це питання ще.
Передала сам заклад?
Да. Ми його передали культурі, культурі Ж К Х і обратно.
Да. <laughs> То в чому суть, то в чому суть цього рішення?
Я Ну, ми мали, ми не могли передати його нікому, тому що державний реєстратор не міг зареєструвати, бо він ввів поправки, які треба документи, щоб ліквідувати заклад.
Змін.
Зараз я буду вирішувати це теж.
Угу. То в чому суть цього е, змін? Що ми, про що маємо голосувати?
Дивіться, державний реєстратор не мог посняти його з обліку лелітку, тому що не були виконані ще які вимоги, такі, які потрібні документально-юридичні питання державного реєстратора.
Так.
Дивіться, тут зараз зачитаю. Ех. У встановленому порядку повідомити про що здійснено державну реєстрацію про ліквідацію юридичної особи Лелітського дошкільного закладу Хмельницької міської ради та подати необхідні документи для внесення до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців відповідних записів. Цей реєстратор не міг просто на, допрацювати юридично ще деякі документи зміни. Це поправки, ми вже приймали це рішення по Лелітки.
Угу. Тобто на доопрацювання, так?
Да, да, да. Ми змінили те, що вимагав державний реєстратор.
Да? Ну, добре. Передаю Юлія Василівна вам.
Так? Ви прослухали?
Прослухали, да. Мова йде про, е, було рішення сімдесятої сесії про да, ліквідацію Лелітського закладу, але оказалося, що там не всі документи в порядку.
Ага.
То мова йде про доопрацювання цього документу, подачу всіх необхідних матеріалів, а тоді відповідно рішення.
А тоді? Погоджуєтесь?
Погоджуємося? Прошу голосувати.
Да? Да.
Дякую.
Було сказано, Василь Васильович сказав, що ви сказали, що без вас можна
Добрий день.
Ми так запали сьогодні.
починати.
Я просто в той телефон з рук не розпала. Слухайте, виключіть. Та я бачу, так, тепер говорю ще. Так, внесення змін до програми розвитку фізичної культури, спорту та молодіжної політики Хмельницької міської територіальної громади номер шістсот двадцять п'ять зі змінами.
І що? Да. Значить, зміни касаються е, заходів по проведенню е, Реалізації заходів соціального проекту «Активні парки локації здоров'я України». Там е, нам надається субвенція з державного бюджету на дев'ять місяців. З першого квітня е, можна вже розпочинати буде заходи в парку і, в общем, по всім е, об'єктам, де ми проводимо. Тут касається, змінили просто суму, тому що там на вас не вистачає цієї суми. На прошлий рік було, давали на п'ятдесят тисяч, от, а в цьому році вже субвенції дають сто тисяч для проведення заходів. То ми її додали цю суму і зробили на двадцять п'ятий і на двадцять шостий такі зміни. Це кошти, це вони розподіляються сімдесят п'ять відсотків з державного бюджету і двадцять п'ять відсотків з місцевого бюджету.
Ну, звісно, погоджую.
Погоджуємо.
Так?
Так, і, і ще не все.
Так.
І тут ще касається молодіжної політики. Е, значить, є, у нас є заходи, які мали бути заходи по оздоровленню та відпочинок дітей. Ну, ми вже з двадцять другого року ці заходи не проводимо, тому що військовий стан і лагеря ми не можемо провести чи в парку, де ми там ті раніше проводили. То у нас зараз добавилась, добавилась людина в відділі, і ми багато проводимо заходів по молодіжній політиці. Там було вісім тисяч гривень на ті заходи на оздоровлення, то ми їх просто перенесли на проведення заходів по пункту, по розділу десять молодіжна політика, навчання та розвиток творчого потенціалу молоді. Там вісім тисяч воно було на оздоровлення, ми їх перекинули сюди, бо, бо ми другі кошти ми не беремо, додатково нічого, тільки пере, перекинули ці гроші на, друг, на другий розділ. І все.
Я думаю, що непогано. Є субвенції, дають гроші на треба, на добро.
Дякую.
Нема таких грошей, щоб вони посиділи.
А я не поняла, то логічно садіку, що це вже заднім дають?
Ні, не задню дають. Там справа.
Там треба до, доробити документи. Добрий день.
Ми просимо погодити нам внести зміни до комплексної програми розвитку культури та туризму.
А я не зачитала, я перепрошую.
А,
Про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та туризму е, е, номер п'ятсот сімдесят три зі змінами.
так, ми хочемо виділити кошти на закупівлю банерів і каркасів на захід.
Так. Оті, що в центрі?
Е, ті, що в центрі, і ті, що, можливо, будуть знову, тому що буде ж доставлятися вона.
Ну, так.
Також По селах у нас є звернень багато що хочуть по селах окремо алеї слави.
Я розумію, а банери, банери це ж все-таки ми договорили, проговорювали, що це тимчасово, що вони повигорають і е, буде встановлюватися щось інше, наскільки я пам'ятаю.
Воно то так, але е, я думаю, що теж не може так бути, що цим е, хлопцям, героям війни
На сьогоднішній є, є, а наступним нема, так. Е, в плані, я не про то говорю, що, е, звичайно, ми цим, що привезуть, які загинули, ми їм маємо встановити, але ж треба ще продумувати про те, що зробити це вже.
Я думаю, це вже, напевно, буде продуматись по закінченню війни, щоб вже було стабільно якась кількість, щоб могли вже розраховувати, бо знову вийде така каша, що
Так. Так. Скільки там?
чотириста сімдесят тисяч. чотириста тисяч – це банери, каркаси, тобто тут вже врахований цемент. Ми розраховуємо на приблизну кількість, так як було за двадцять четвертий рік, вийшло сто двадцять п'ять загиблих, то ми приблизно взяли на двадцять п'ятий, що сто тридцять загиблих. Там вже розраховано зі всім доставкою, а сімдесят тисяч – це відеообладнання в відеофотостудію для того, щоб знімати, то як привозять героїв на щиті, тому що відеообладнання у нас полетіло.
у нас багато зниклих безвісти, е, які ми розуміємо прекрасно, що насправді це вони добавилися.
Добавлю.
Так, ми також на це і розраховуємо, що
А по селам які?
е, у нас вже є звернення е, Журавни, Колибабинці, Курилівка, Березна. В Журавному сім загиблих, Курилівка шість, Березна три.
То ви його будете дублювати, чи це ставите окремо там? Тобто і тут, і там?
Тут і там. Ми розуміємо, що це
Ви починайте думайте, думати про те, щоб зробити якось облагородити. Я дуже багато чула, я розумію, що всіх треба відзначити і має бути гарно, і... але дуже багато є коментарів в
Соцмережі.
соцмережах і по місту, що нагадує в центрі міста.
Воно так так.
Ну, якось треба вам продумувати вже якийсь чи стелу загальну таку.
Будемо я готові там старосту поставити.
Але думати про те, як його возвеличити, але так інтелігентно.
угу.
Я так думаю, правда? Ну, е, ото є стела того Другої світової, оця Гаївка. Вона дуже гарно виглядає, дуже гарно.
Ну, так.
Це вічні, вічні вогонь.
Угу.
Вона дуже гарно виглядає. Це ще один.
Це складне, складне.
Але, але зараз
У нас є Вітя Стукан, він все зробить, хай війна закінчиться, тоді.
Да, я теж думаю, що це питання вже після закінчення війни треба буде
Ну, щоб закінчилась війна, що
ці батьки, вони так.
розглядати.
Скандалили трохи, що затягується.
Так, так. Погоджуємо?
Людям
Погоджуємо, звичайно, так.
Так, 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 дякую.
Дякую.
Так, на, на, ну,
Нові. Ну, ясно, що колись воно буде окремо, буде якась меморіальний комплекс, а так зараз ще рано.
так, ні,
Коли
воно
Так, читаю, нема часу на читати.
Всі поховання, все меморіали там біля Ж Д.
да.
Там не там вже там
За що?
Так.
там
Добрий, добрий день.
Що Зарібана підслухається України.
Е, так, про хід виконання програми, питання про хід виконання програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення, е, номер тисяча чотириста сорок вісім зі змінами.
Я
Да. Е, пропонується, е, е, пропонується взяти до відома інформацію про хід виконання програми. Програма виконується по межі можливості, е, в тому вигляді, в якій є фінансові потреби, фінансові можливості е, міської ради. Багато вроді би було зроблено і по первинці, і по вторинці. Продовжуємо працювати.
Так.
Можливо, по якимось іншим, ну, конкретним пунктам потрібно дати пояснення, я надам.
Ні, зрозуміло, ми бачимо завжди, як виконується все нормально, я бачу.
Угу. Так, погоджуємо, так, хід виконання, так, хід виконання одноголосно.
Погоджено. Прийняли до відома.
Завдання приймаємо до відома.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення на двадцять третій двадцять сьомий роки номер тисяча чотириста сорок вісім зі змінами.
Да. Е, пропонується як внести зміни до програми е, доповнення, так і е, змінити назву деяких, деяких пунктів. Наприклад, по первинній медичній допомозі по пункту один десять співфінансування проведення ремонтів К Н П Хмельницький Ц П М С Д шляхом придбання будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів, проведення робіт з поточним ремонтом. Внесли зміни і виклали саме в такій редакції для того, щоб можна було проводити не тільки закупляти інвентар, але й проводити роботи. Бо працівників небагато, а роботи багато. Тому деякі моменти потрібно закупити саме послуги. По попередній версії е, варіації цього рішення неможливо було закупити послуги, тільки інвентар.
Угу.
Тому внесли так. По стаціонарній медичній допомозі доповнюємо пунктами один дев'ятнадцять, це капітальний ремонт лікарняного ліфта будівлі Б. Це один із трьох ліфтів, ну, які будуть робити за кошти Міжнародної організації з міграції. Да.
Угу.
Передбачаємо на кожен із ліфтів по вісімдесят тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації для прискорення роботи.
Угу.
Основне фінансування за кошти МОМ, за наші кошти три ліфта виготовлюємо П К Д. Це пункт один дев'ятнадцять.
Це будуть такі самі ліфти, як в дитячому відділенні.
А може, а може даже і краще, якщо все буде хорошо.
Платні.
Заходи один дев'ятнадцять, один двадцять, один двадцять один. Далі по заходу один двадцять два доповнюємо заходом капітальний ремонт будівлі Д харчоблоку К Н П Хмельницької центральної лікарні з виготовленням проектно-кошторисної документації, проведенням її експертизи. Передбачаємо три з половиною мільйона на, на проведення такого, таких робіт. Харчоблок, там були зауваження в МОМ, які обстежували, були зауваження щодо тріщин. По харчоблоку МОМ згідні закупити обладнання, але вимагають вжити заходів для його збереження.
Угу.
Прислали гарантійний лист і плануємо це зробити.
Добре.
Далі по заходу, доповнюємо заходом чотири шість виконання судового рішення по справі дев'ятсот два дроб десять сімдесят дев'ять двадцять чотири двісті сорок сім тисяч. Це гроші, які це гроші, які лікарня винна була організації, які здійснювали ремонт сходової клітини. Одразу не оплатили з певних причин, були сумніви щодо завищення кошторисів, але в судовому порядку, на жаль, програли суд і зобов'язані оплатити як роботи, так і додаткові витрати. Лікарня додаткові витрати оплатила з власних коштів. Фактично ця сума складає, це передбачено в проєкті, складає суму здійснених робіт двісті сорок сім тисяч.
Угу.
Далі доповнюємо заходом чотири сім проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж будівлі харчоблоку сорок тисяч. Це попередній аналіз роботи для визначення безпосередніх об'ємів, і це одна із вимог Міжнародної організації з міграції по харчоблоку.
Угу.
На цьому все по, по цим програмам по змінам.
Так.
Хорошо.
Добре.
Це я під по первинки підтверджую. А що хоче робити первинка і дерево?
Е, Первинка у них поточні ремонти в амбулаторіях і в, в ка де ел. Ну, там різні поточні, там падає, е, після того, як робили кришу, у них потолок, да, падає.
Падає потолок. Так? <laughs> Воно здання аварійне просто, це вже літо.
Ну, стара будівля до, до, дореволюційна.
Да.
Одне робиш, друге робиш.
Да.
Ну,
Е, далі. Далі яке?
Це, да, а, далі. А, по- стоп, погоджуємо?
так.
Так? Одноголосно. Хорошо. Е, Далі питання про внесення змін та доповнень до порядку використання коштів.
Ну, це працює.
Ну, це технічне питання, так?
Так, це пов'язане питання, передбачається, якщо
Да. Погоджуємо? Так. Так. Е, так, е, про проведення реконструкції, питання про погодження проведення реконструкції ка ен пе Хмельницька центральна лікарня.
Реконструкція.
Це яка?
Це наш большой-большой і наконец-то проект. Це е, реабілітація.
Реабілітація? Все, поняла. Це перший
Перший поверх
А там де
поверх, там, де
реабілітації.
дитяче?
адміністрація, бухгалтерія і склади.
Ага.
Е,
Це, да, ми пройшли повністю всі погодження на всіх рівнях з е, Світовим банком, вже кошти заходять і ми починаємо капітальну реконструкцію повністю всього першого поверху дитячого відділення.
да.
А куди переносять бухгалтерію і, і, і адмінкорпус?
Ми? Бухгалтер... Ми? Ну, е, в Олександра Васильовича є кабінет на четвертому, в мене на третьому, нормальних докторів.
Ну, порозкидано.
Якось пере, переорієнтуємося, да.
Лісгосп? Розкидано.
Так.
Але
Предлагає в лісгосп вас переселити.
нема проблем, ми вже можемо дистанційно
Можна і на вулиці поработати.
працювати. Онлайн. Да. Але е, е, бухгалтерія приїде поки що тимчасово на другий поверх, е, там, де була е, гінекологія.
Не чую. Зовсім нічого не чую.
Там зараз проводяться, ну, вигрібаємо мусор, підготуємо, це ж тимчасово.
Ну, дорогу.
Е, і відділ кадрів, юридичний відділ, е, е, значить, підготовили під склади, медичні склади, підготовили в терапевтичному корпусі приміщення там, щоб вже їх, медичні склади, щоб вже не переносити, щоб вони вже там так і лишилися.
Угу.
Але в перспективі ми вже повторно вийшли на тендер по ремонту другого поверху дитячого відділення, там, де діти до року були. Це, коротше, зеркальне, зеркальне приміщення, так, де, де була адміністрація на першому, а на другому, там, де були діти до року.
На другу.
Це зеркальна будівля, так само все.
Ага.
То ми вже повторно вийшли на торги по ремонту другого поверху дитячого, це ми за власні вже кошти ж маємо, ну, місцевого, кошти місцевого бюджету, маємо робити там для адміністрації ремонт.
Да, за кошти місцевого бюджету.
Угу.
Перший раз ніхто не вийшов, тендер був програний, ніхто не вийшов, тепер вже вийшли повторно, потім буде, якщо то буде пряма угода підписана, якщо повторно ніхто не вийшов. Е, а
Це мова йде не про матеріали, а про саму роботу. Про саму роботу.
ремонт, так, да, про сам, про сам ремонт.
Це дуже важко знайти підрядника це.
Да, то, е, тому якось доки хтось не вийде або доки не підпишемо пряму угоду, ми вже якось переб'ємося там, доки не <laughs> зроблять ремонт. Але на другому поверсі там трошки більше приміщень. То, е, на другому поверсі, там де дитяче відділення, туди влазить і адміністрація, і бухгалтерія, і відділ кадрів.
А.
Ми на ту сторону влазимо всі легенько.
То щось
<laughs> Нічого, все буде хорошо.
ну, ми заробимо основання.
Зробиш
Якось ми там друг другу пере...
Цей рік, цей,
перекінтуємо.
Володя просто хотів в оренду здати, але
цей рік буде в лікарні рік, роком будівництва.
Ті контори
ніяк не хоче.
Він хоче нас запросити, не проблема питання, якщо буде така скрута, ми прийдемо.
нас не
Він, він недорого бере там за оренду.
<laughs> Якось договоримо.
Та я
<laughs>
Буде медикаменти можуть давати,
постійно я не трохи
Якось там е, лікувальними методами.
шприцами.
<laughs>
Е, та, пропонується по цьому рішенню пропонується погодити комунальному некомерційному підприємству лікарні проведення реконструкції будівлі, окрім е, тої частини, яка по міжнародному гранту буде оплачуватись, здійснюватись е, спеціальною організацією об'єд... організацією Організацією Об'єднаних Націй, вона там називається, господи, ЮНОПС, за рахунок коштів грантових з Міжнародного банку.
Угу, да, якось таке. Так, погоджуємо?
Так.
Конечно.
Так, конечно.
Так, це,
Одного чуєте, у нас половина вже обладнання стоїть, просто жде. Воно вже є.
Та взагалі молодці, стартанули.
це треба спеціалістів.
Що я не стороною?
Я не
Все відношення з
Е, слідуюче рішення.
Следующее питання про схвалення проекту договору про партнерство і співпрацю.
Да. Да, це на виконання оцих е, наших намірів по будівництву. Треба укласти трьохсторонній договір між е, Міністерством охорони здоров'я, е, ка ен пе Хмельницька центральна лікарня і міською радою. Для того, щоб реалізувати ці наші проекти.
Угу.
Пропонується проект договору схвалити і уповноважити підписати.
Ну, так, так. Да, погоджуємо?
Все.
Да.
Да.
Дякую.
Та у нас ще ці ж, вроді, е, е, це ті, що четверті робили, то вони вже хочуть щось зробити для воєнних. Кажемо, ви не проти? Ми ні, работайте. А що буде з воєнними?
Да.
Ми попросимо, щоб за п'ять менше давали. Ну, спочатку одну палатку, другу палатку, <laughs> і так по чуть-чуть. Я чувствую, що ми літом будемо ходити в чоботях по піску. Ну нічого.